Наступна номінація, панове. І лауреати конкурсу у номінації «Благодійник. Фізична особа». Для нагородження лауреатів конкурсу у номінації «Благодійник. Фізична особа» та для вручення призу «Янгел добра» запрошуємо Владислава Шолохова, піар-менеджера Міжнародного благодійного фонду Костянтина Кондакова.
Доброго вечора. Доброго вечора, шановні пані та панове. Для нашої благодійної організації надзвичайно важливо підтримувати національний конкурс «Благодійна Україна». І вдвічі приємніше, що ми маємо за честь вручити відзнаки переможцям у номінації «Благодійник -- фізична особа». Адже кожного дня наш благодійний фонд наполегливо працює над тим, щоб кожен українець був самодостатнім, щоб він робив якомога більше гарних справ щодня і ставав справжнім благодійником. Дякую.
Третє місце у номінації «Благодійник. Фізична особа» Іван Іванович Литвинов. Друге місце у номінації «Благодійник. Фізична особа» зайняла Оксана Вікторівна Мадюдя. Перше місце переможець у номінації «Благодійник. Фізична особа» Сергій Вікторович Булатов. Просимо.
Здравствуйте, вы видите, мы немножко поменялись, и оказывается, Сергей Викторович. А, к сожалению, он не смог приехать, победитель, он э, очень удивился вообще, что мы э, на это награждение представили. И э, когда мы ему сказали, что он является лауреатом вашего прекрасного конкурса, э, он сказал: ну, поехали. Я думала, ну, наверное, он едет в Киев, а на самом деле он сказал: я поехал к детям, куда я еще могу поехать? Поэтому меня очень удивила такая скромность, и работая с ним несколько лет, я хочу сказать, что из таких кирпичиков, из таких людей складывается будущее Украины. И с такими людьми нам ничего не страшно. Спасибо большое. Всего хорошего.
Спасибі переможцям.